З видихом. Видих, видих. Три, чотири. Витісняй коліно і рухай горбиком себе нагору. Привіт! Вітаю тебе на ранковій розмові з тілом. Потягнись догори за двома руками, високо-високо, плечі прямо на вуха. І в одну частинку, і в іншу частинку нахили. Один, два, три. Так і з витягненням догори. Чотири. Опускай руки з рухом кисточок до серединки від себе, до середини від себе. Один. І нагору два, три, чотири. І вниз до серединки. Один, два, три, чотири. Порухаємо ліктями, плечима, кистями. Намагайся відчути, як твоє тіло може рухатися, бо воно може рухатися довільно. Як можеш. Не намагайся зробити це красиво. Просто порухай. Один, два, три, чотири. Тепер тільки пальчики. Ось так знизу, напружуючи маленькі м'язи на пальцях. Один, два, три, чотири. Тепер стопи перекати з п'яточки на носочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Притримайся на високих підборах. Зараз твої ікри напружуються, циркулюють кров і підіймають її знизу нагору. Лімфа починає працювати від цього руху і теж починає підійматися нагору. Повторюємо знов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І притримайся на великих підборах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І опускайся вниз. Сім, вісім. Зроби однією крок, однією ногою крок вперед, іншою крок назад. Присядь на двох ніжках і порухай колінами то в одну, то в іншу сторону. В одну сторону тобі буде легше, а в іншу буде важче. Для задньої ніжки. Корпус тримай вільно, вертикально. Два, три, чотири. Вирівнюй дві стопи, два коліна і рухайся трохи вперед. Можеш відкрокувати стопою назад, щоб більше відчути розтягнення саме ікроножної частини на задній нозі. Коліно втягуй. Вдих, Видих. Дуже добре. Міняємо ножку. Крок назад, два коліна зігнуті. Ти відчуваєш розтягнення ахілової частини, невеличке, воно таке ледь-ледь помітне, але воно відбувається. Тепер рухи колінами в одну та в іншу сторону. Зараз м'язи над колінами напружуються, це добре. Ми починаємо перекатувати кров ще вище, лімфу підіймати ще вище і тим чином пропрацьовуємо наші нижні частини на розтягнення. Добре, тепер відкрокуй подалі за себе, зроби великий випад, глибокий донизу, п'ятку притримай на підлозі, коліно задньої ноги стримуй, затягуй. І зроби вдих, видих. Дуже приємно. І повертайся. Супер. Зараз зроби е, ножки на ширині твоїх плеч. Можеш стати біля якоїсь опори, щоб в будь-якому випадку на неї спиратися. Присядь донизу, трохи зігни коліна і руки постав у коліна або у свою опору, якщо вона може бути перед тобою в районі колін. І зараз вирівнюй коліна вдвох разом, потихеньку тримаючи корпус. І донизу ти відчуєш розтягнення вздовж стегон, невелике, але таке дуже приємне. Потихеньку, потихеньку. Що ти маєш робити? Ти маєш тримати рівний поперек, трошки навіть прогнутий. І він тебе з'являється саме від позиції сидячи. Руки поставила. Один, два, три, чотири. Згинаєш. Два, три, чотири. Якщо працюєш з опорою, ось твої руки і твої коліна так само. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один. Ой, приємні відчуття. Два, три, чотири. А тепер спробуй вирівняти коліна, стримати позицію, зігнути трошки лікті, щоб нижче спуститися. Вдих, згинай коліно, видих. Якщо на опорі, те саме. Повторюй. Один, два, лікті, три, ваги тіла повністю на ноги, чотири, П'ять, шість, сім, вісім. О, дуже приємно, поперек, звісно, втомився, тому прибери ручки, скругли поперек на зігнутих колінах, переміщай корпус з однієї ноги на іншу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зараз потягнись, зачепись за коліна зсередині, ось так долоні розгорни, всередину за коліна і рух нагору. Великий горбик, витягуються лопатки, плечі, поперек. Один, два, три, чотири. І потихеньку вивільняєшся через прогин, через погляд і підіймаєшся сильною спиною. Зараз ми входимо у хвилю донизу. Ховай грудну частину, ховай плечі, рухайся вздовж ніг на свій рівень. І далі винирюй, наче дельфін з океану, і підіймайся сильною спиною. Коліна до кінця не вирівнюй. І знову донизу один, два, три. І винирюєш чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Спина сильно підіймає тебе. Сім, вісім. І ще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Похитай головою з сторони в сторону. І постав ноги широко у другу розкриту позицію в стопах. Стопи дивляться по діагоналі на кут десь тридцять-тридцять п'ять градусів. Рівний корпус, таз рухай вперед, напружи прямі лінії живота, ось цю зону. Намагайся присісти у позиції пліє. Два, три, чотири. І один, два, три. І стискай сідниці, коли підіймаєшся. Чотири. Один, два. Стискай сідниці. Три, чотири. Один, два. Сильні ножки. Три, чотири. Один, два, три, чотири. А зараз з позиції пліє спускаєшся. Руки постав над колінами, плечі можуть підійматися до вух.
Тримай цю позицію і зроби невеличке скручення плечима. Одна рука рівна, буде давить, буде натискати на одне коліно, і ти рухаєшся в протилежний бік. Інша рука в тебе може згинатися у лікті, і корпус нахиляється трошки вперед. Що ти відчуєш? Ти відчуєш розтягнення на зо-, на внутрішній частині твого стегна і трохи поперек вивільниш. Так, змінюю положення, змінюю кут, рівне, рівна рука, плече рухається вперед і донизу. Спробуй трохи більше присісти. І знов змінюю положення. Один, два. Дуже добре тисни рукою на коліно туди за себе прям. І ще за себе прям туди. Підіймаєшся наверх. Дуже добре. І зараз присідаємо донизу. Як саме ми це зробимо? Дивись, ножки на ширині плеч, руки перед собою. Корпус нахиляється, коліна згинаються, п'ятки підіймаються, корпус вирівнюється. Руки за себе, хапаєш свій таз, ти його просто зловила, присіла і давай підкладемо стопи в опору, в стіну, в диван, в що завгодно для тебе. Головне – це притримати позицію флекс на себе і допомогти собі. Ось тут вивільняєш стегна, сідаєш рівним попереком. Якщо буде дуже тобі важко тримати його таким чином, що навіть не допомагають зігнуті коліна, підклади височину під таз. Будь ласка, підійми себе на висоту. Це можуть бути книжки, щось конкретне, тверде, на що ти можеш сісти. Не подушки, а саме тверда поверхня, ну десь сантиметрів хоча б на п'ятнадцять. Зроби вдих, грудна частина вперед, трошки зруш з місця вперед. І так похитайся. Якщо сидиш на опорі, теж будеш відчувати дуже таке приємне розтягнення. А ми тут, хто сидить на підлозі, вже дуже класно відчуваємо. Якщо ми ще натиснемо м'язами в районі коліна, то ми ще краще відчуємо це розтягнення. І один, два, три, чотири. Давай зробимо таких три нахили. Один, другий нижче і третій найнижчий. І зробимо це з видихом. Видих, видих. Повний видих, вдих.
Видих, видих. Повний видих, вдих. Видих, видих. Повнісінький вдих, останній. Видих, видих. Повний вдих. Супер. Вивільни себе з опори, склади стопи разом, притисни до себе руками, коліна розведи на максимум. Не переймайся зараз через кут твоїх колін. Зараз зроби рівну спинку, зроби рівний поперек, тримаючи коліна там, де вони є. Згинай лікті і притискай грудну частину вниз. Наскільки зможеш. Скругли поперек і рухайся ручками вперед. Круглою спинкою. Два, три, чотири. Повільно підіймайся і повторюємо. З рівними руками, сильні лопатки, сильна спина. Стискай разом. Один, два, три, чотири. Згинай коліно, рухайся вперед. Один, два, три, чотири. Скругляйся і рухайся руками в площину вперед. Один, два, три, чотири. Підйом. І третій раз. Рівна спина. Лопатки разом. Зігнуті лікті, рухаєшся вперед. Два, три, чотири. І кругла спинка вперед. Два, три, чотири. Підіймаєшся. Дуже добре. Одна ножка в сторону, а друга зігнута під тебе. П'яточка в районі поміж двох кісточок таза. Зараз скручуйся зі своєю рівною ногою, зроби позицію флекс і зігни коліно. <clears throat> Зачепись за пальці, за пальці стоп пальцями рук. І тепер скруглись на максимум, виштовхуй коліно і ще більше скруглюйся нагору. Ти маєш відчути розтягнення попереку нижньої частини спини, таке дуже приємне відчуття. Ось ця ручка, вільна ручка, вона позаду тебе, притримує тебе.
Ох, приємно, позаду приємно, так. Тягнись нагору. Не просто рівненько си-, е, круглою спиною сидиш, а тягнись нагору так від ноги. Е, стопою флексом відтягуй наче пальці, щоб роз-, розтягнути саму руку і просто м'язи вздовж спини. Два, три, чотири. І підіймайся, змінюй положення на іншу сторону. Зігни коліна, дістань до пальців, інша рука позаду. Витісняй коліно і рухай горбиком себе нагору. Пальці стопи напружуються і тягнуть за собою пальці рук. Таким чином розтягується рука та задня частина спинки. Вдих, видих. Дуже приємно. І підіймайся. Сідай до своїх п'яточок. Позиція розкритих колін. Можна сидіти так, якщо дискомфортно, можна сісти на будь-яку опору. Порухай головою в один бік та в інший. Три, чотири. Оберти. Два. Просто по сторонах. Три, чотири. Через низ, в бік погляд. Через низ, плечі лопатки стискай позаду себе. Один, два, три, чотири. Добре, зараз однією долонькою розгорни ось таким чином від себе, підстав під підборіддя, іншою рукою на протилежний бік на вухо і розгортаєш голову, підіймаючи нагору саме підборіддя. Розтягнення шийного відділу дуже приємне, але плечі опусти, лопаточки там стисни позаду. Відпускай повільно голову, похитай з сторони в сторону, рухи мають бути повільними, не різкими, не входження, не вих-, не вхід, не вихід з цього положення. Інша долонька ось так, підборіддя, друга рука накриває, накриває вушко і така протилежна робота рук. Погляд нагору.
І порухай головою повільно. Два, три, чотири. Зараз ми зробимо з тобою таку легку гімнастику для твоїх очей. Що ми маємо зробити? Перше, дивимося дуже-дуже високо нагору, прям наче закатуєш очки туди за себе. Тримай на один, два, три. Тепер навпаки, сильно-сильно донизу, але тримай голову рівно, не нахиляй голову. Тільки очі, тільки м'язи очей. Сильно-сильно на один, два, три. Тепер в правий бік. Один, два, три. Лівий бік. Один, два, три. Тепер права діагональ. Один, гор, нагору, два, три. Ліва діагональ нагору. Один, два, три. Права діагональ знизу. Один, два, три. Ліва діагональ знизу. Один, два, три. І зараз повний оберт очима направо, повільно. Два, три, чотири. І в іншу сторону. Один, два, три. Заплющ очі, розслаб м'язи очей. Вдих, видих. Ти маєш мати саме зараз приємні відчуття на твоєму обличчі, зберігай їх. Якщо очі будуть втомлюватися протягом дня, виконай ці вправи буквально п'ять разів, повністю з повтореннями нагору, по сторонах, вниз, по діагоналях і оберти. А тепер стискай долоні разом, збери енергію рук, грудей, тепло всередину. Тримай це тепло протягом всього дня, і нехай ця енергія тобі допомагає. Вдих, видих. Опускай ручки і до зустрічі!